Часто стверджують, що фрукти в желе можуть зберігатись всю зиму. Але як же бути з тим, що після нагрівання желатин втрачає свої властивості? У мене є трішки фруктів, і я вирішила провірити це на практиці. Що з того вийде? Я приготувала фрукти, ягоди по рецептурі желе, додала води і ще додала 2 столових ложки швидкорозчинного желатину, добре розмішала з теплою водою та залила 2 баночки. Третю я буду робити з агар-агар. По рецептурі в гарячу воду розігріла, довела до кипіння 2 хвилини і залила третю баночку. Простерилізувала 10 хвилин та закрила кришками. В холодильнику не тримала, підвалу теж немає, просто в коридорі стоять на полочці. Аж на четверту добу желе трішечки схватилося. Можливо, якщо тримати в холодильнику, воно буде більш густішим, але не всіх є така можливість. А що ж сказати про желе з агар-агар? Фрукти дуже добре застигли, і після термообробки вони дійсно не спортяться. Я за агар-агар, але вирішувати вам.